Розмальовані імбирні пряники зігріють серця наших захисників. Смачну випічку, а саме імбирні пряники, спеціально для цієї зустрічі підготувала подільська майстриня, волонтерка Зоя Іванівна Осіпова зі своєю командою Ольгою Ксензицькою та Ніною Кременчук.
Ми сьогодні зібралися тут для великої місії. Ми маємо зарядити наших воїнів бойовим духом. Ми маємо розповісти їм, що ми всі разом їх підтримуємо, не тільки великі дорослі люди, так, а й маленькі дітки. Сьогодні ми зібралися намалювати прянички-обереги для наших діток, для наших військових, які будуть їх отримувати, розуміти, що ми поряд. Кожна дитинка малює пряник, думає про хороше, заряджає своєю дитячою чистою енергією. І ми всі разом потім їх висушимо і відправимо нашим військовим у подарунок від нас. Волонтери, такі як Зоя Іванівна Осипова, разом з нею в команді є Ніна і Оля, а також мій батько В'ячеслав, який допомагає Зої Іванівні, яка є моєю мамою. Вони постійно відправляють величезними відправками випічку для наших військових в підтримку. Кожного дня вони печуть цілими днями, печуть прянички і періодично проводять ось такі заходи з дітками в школах, в садочках і відправляють в допомогу нашим військовим. Особисто я приїхала із Броварів, це Київська область. Я є дочкою Зої Іванівни, волонтера. Ми в Броварах проводимо так само такі самі заходи, ми печемо випічку, відправляємо військовим, малюємо з дітками. Ось мої маленькі україночки, які постійно зі мною мені допомагають. Ми повинні бути єдними, ми повинні бути разом, ми повинні підтримувати один одного, неважливо, рідні ми по крові чи ні, ми всі одна сім'я. І місія кожного з нас – це висловити свою підтримку, висловити свою вдячність тим, хто там нас захищає. Я кажу велике дякую від усіх нас.
Під майстерним керівництвом Зої Іванівни дітки початкової школи закладу загальної середньої освіти номер 6 долучилися до солодкого волонтерства, розписували пряники для військових на передову.
Я намалював військового України з любов'ю і щиростю.
Я намалювала з любов'ю для наших військових рукавичку та сладкий пряник.
Я сьогодні робила прянички для ЗСУ, щоб їм було смачно і приємно.
Я малював рукавичку.
Різдвяні імбирно-медові обереги дітки розмальовували різнокольоровою пастою. Через пряники та намальовані вишиванки школярі передавали військовим слова подяки за мужність, героїзм, за те, що вони дають нам можливість працювати та навчатися, зустрічати новий ранок та мирне небо.
Я намалював пряник сніжинку для ЗСУ. Дякую їм, що вони нас захищають.
Дякуємо нашим ЗСУ і вітаємо з Різдвом.
Тривають зимові свята, наші учні перебувають на канікулах. В ці святкові дні люди вітають одне одного, радіють життю і, звісно, дарують подарунки. На жаль, війна забрала у наших дітей щасливе і безтурботне дитинство, можливість, звичайно, ходити до школи і спілкуватися з однолітками. Діти навчалися дистанційно, але ніхто не зможе забрати у них людяність та доброту, бажання ділитися добром, робити гарні справи, а в даному випадку підтримувати наших захисників. Тож сьогодні, напередодні Різдва і Святого вечора, наші учні долучилися до солодкого волонтерства, розмальовували медово-різдвяні пряники, виготовляли різні подарунки, обереги для наших захисників, вкладали в них енергетику дитячих сердець, родинне тепло і свою любов. Адже це потрібно не тільки бійцям, але й самим дітям. Це важливо особливо зараз, коли ворог намагається знищити не тільки наші українські міста, а й українську культуру. Ми демонструємо, наскільки багата наша українська культура, наші традиції, наші звичаї, формуємо національну свідомість дітей, які дотримуватимуться наших українських традицій не тому, що так треба, а тому, що розуміють їхнє значення, їхню сутність. Дух Різдва і Святого вечора підносить настрій, єднає всіх, вселяє віру в краще і віру в перемогу. Наші думки тепер лише про перемогу. Хочемо передати через наші солодкі подарунки слова подяки захисникам за те, що вони борються за нас, за нашу свободу, за наше сьогодення і майбутнє, за можливість жити, вчити і вчитися. Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими і принести з собою перемогу.
Розмальовуючи солодкий оберіг, діти співали українські пісні. У творчій кондитерській майстерні працювали дитячі руки, аби військовим було дуже приємно, що вони для них зробили ці подарунки. Більше 300 штук імбирних пряників відправляють у Бахмут, Дніпро, Костянтинівку Миколаївської області, Запоріжжя, Херсон.
Ми також відправимо ці подарунки нашим воїнам, які ми зробили своїми руками.
Хочу побажати нашим військовим міцного здоров'я, подякувати за мирні ночі та дні.
Хай вертаються живими, здоровими додому з перемогою. І все буде добре.
Усі вироби та малюнки вишиванок з побажаннями, які приготували діти з любов'ю, отець Андрій освятив. Наприкінці заходу Зоя Іванівна подякувала дітям за те, що вони долучилися до гарної справи, та прийняла усіх дітей у свою волонтерську команду. Ця справа на медовому фронті буде продовжуватися і надалі, адже ми віримо, що подарунки, які виготовляли діти власноруч, зігріють серця наших воїнів. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.